Добрый день, уважаемые телезрители! Меня зовут Чернева Екатерина, я журналист пресс-центра школы номер 15. Сегодня мы берем интервью у Власовой Натальи Федоровны, начальника управления молодежи, физической культуры и спорта Запорожской государственной администрации.
Доброго дня! Сьогодні ми в гостях у Власовій Наталії Федорівні. Доброго дня, Наталя Федорівна. Якою ви бачите нашу сучасну молодь?
Доброго дня, ну мені дуже приємно, що ви до мене завітали. І, в принципі, я знаю, що це дуже цікавий проєкт. Я бажаю вам, щоб ви обов'язково в цьому проєкті виграли, тому що сучасна молодь має бути не тільки перспективною, але й результативною, позитивною. Тому я думаю, що такі молоді люди, які активні, які дієві, які небайдужі, вони обов'язково мають приймати участь у всіх цікавих молодіжних проєктах, перемагати і дійсно приносити конкретний яскравий результат.
Дякую. Чи вірите ви в те, що молодь може змінити життя країни в кращому?
Я в цьому переконана. Є такий крилатий вислів, що молодь – це майбутнє нашої країни. А я не погоджуюся з цим висловом, тому що молодь не лише є майбутнім, але вона вже є сьогоденням, тому що в усіх суспільних процесах, громадських процесах молодь як ніколи приймає дуже активну участь і займає конкретну свою позицію. Тому за молоддю і не тільки майбутнє, але і сьогоднішнє.
Як ви вважаєте, яке місце в житті молоді займає заняття спортом та фізичною культурою?
Кожна людина не тільки молода, але й юна, маленька і доросла, перш за все буде відчувати себе щасливою, комфортною, успішною, тільки коли в неї буде здоров'я. Тому здоров'я нації – це одне із пріоритетних завдань і напрямків як держави, так і всіх органів державної влади, громадськості, тому що здоров'я нації – це майбутнє нації. Тому фізична культура і спорт відіграє одну із важливіших ролей в кожному житті людини.
Чому ви пов'язали своє життя саме з молоддю?
Ну, я взагалі вважаю, що <clears throat> я щаслива людина, тому що працюю з молоді. Всі ми підвласні віку і Вік не означає і не дорівнює віку нашому внутрішньому. Тому всі ми підвласні старінню, там, дорослінню, взрослінню. Але коли ти працюєш з молоддю, ти завжди душею залишаєшся молодим. Тому що з такими молодими, цікавими, красивими людьми спілкуєшся, виконуєш якісь завдання, плануєш перспективи, проекти, плани, заходи. Тому ти завжди відчуваєш себе молодою. І я завдячую своїй долі, що мені випало саме працювати з такою категорією людей.
Дякую. І наостанок, що б ви побажали українській молоді?
Впевненості в своїх силах. Я би побажала обов'язково бути цілеспрямованими, ставити конкретні цілі і їх обов'язково досягати. Тому що саме від молоді, саме від їх успіху залежить і успіх всього нашого суспільства. Тому я бажаю всім успіхів і яскравих перемог.
Дякую вам.
Дякую.